А що, якби ваше обличчя стало мемом для всього світу? Це історії не про вдосконалення, це історії про втрату здоров'я, зовнішності, а й іноді життя. Цікаво, а ви колись, гортаючи стрічку Instagram, ловили себе на думці, можливо, збільшити вуста, вколоти філер або зробити ніс трішки акуратнішим? Ці думки, як не дивно, вважаються нормою в сучасному світі. Але якщо бажання вдосконалити себе перетворюється на залежність і змінює людину до невпізнання, як тоді? Запитання хороше і, на мою думку, варте уваги. Але спочатку давайте поговоримо про те, як сучасні стандарти краси інколи можуть призвести до трагедії. Колись ці стандарти диктували модні журнали, а тепер соціальні мережі. В 90-х, а пізніше в нульових у нас був вибір – купити глянець чи просто пройти повз. Сьогодні вибору немає. Відкрив Інстаграм, Тікток і все. Без твоєї згоди тобі вже продають нове обличчя, нове тіло, нове життя. Губи як у Кайлі, погляд як у Белли Хадід, тіло без жодної складки. Але шкода, що ніхто не показує, що саме ховається за цими губами, поглядом та, здавалося б, ідеальним тілом. Ти не страшна, в тебе просто немає грошей, казали в інтернеті. Бо з грошима можна виправити все. Підняти, вколоти, прибрати, розтягнути, залити, відрізати. Перед основною частиною хочу сказати дещо важливе. Цей канал про свідомий догляд за собою. Якщо вам близький мій формат, будь ласка, підпишіться. Цей канал росте завдяки кожному з вас. Я мрію отримати срібну кнопку YouTube і зробити український б'юті-контент по-справжньому якісним. Дякую, що ви зі мною. Серед найвідоміших таких історій та, яку ви точно бачили, але, можливо, не знали подробиць. Вони називали її жінкою-кішкою, і вона не змогла зупинитись. 12 операцій, 2,5 мільярди доларів – одна трагедія. Це історія краси, залежності і мільярдів, витрачених на втрату себе.
Жінка-кішка. Ні, не героїня з фільму, а справжня людина Джослін Вільденштейн. Жінка народилася у Швейцарії і завжди була такою світською львицею. У 70-х роках вона одружилася з американським мільярдером Алеком Вільденштейном. Чому я акцентувала увагу саме на цьому? Тому що за чутками саме шлюб з Алеком посприяв тому, про що ми будемо сьогодні з вами говорити. Перше хірургічне втручання Джослін було не таким страшним. Вона разом з чоловіком вирішила прибрати мішки під очима. Здавалося б, звичайна операція, нічого такого. Що могло піти не так? А якщо бажання бути кращим перетворюється на залежність? За словами чоловіка, Джослін після першого операційного втручання не змогла зупинитись вдосконалювати себе, постійно проводивши багаточисельні повторні хірургічні втручання. Але за іншою версією близького оточення Джослін, саме чоловік спонукав її робити ці пластичні операції, тому що він крутив романи із молодими моделями. І Джослін таким способом, радикальним способом, намагалася втримати біля себе невірного чоловіка і проводила ці багаточисельні операції для того, щоб просто привернути до себе його увагу. Джослін вважала, що зможе зберегти стосунки, якщо відповідатиме його стандартам краси. Він любив кішечок, а точніше ось цей популярний котячий погляд, і вона почала перетворювати себе на таку. Чоловіка такі жертви, очевидно, не втримали, та й чи потрібно було, і подружжя розлучилось. Після розлучення з Алеком Джослін отримала 2,5 мільярди доларів, і значну частину цих коштів вона витратила на ще більше хірургічних втручань. Її обличчя стало символом косметичного жаху, але за всіма цими процедурами стояло не бажання бути красивою, а зневіра, страх втрати себе, чоловіка, любов, увагу. За оцінками, Джослін зробила щонайменше 12-15 хірургічних втручань. З них декілька підтяжок обличчя, ринопластику, тобто корекцію носа, блефаропластику, корекцію повік, імпланти щік та підборіддя, ліпофілінг, філери та ботокс у надмірних кількостях. Але трагедія далеко не в зовнішності. Джослін, імовірно, страждала на тілесно-дисморфічний розлад, де людина не здатна адекватно оцінити свою зовнішність. Вона бачила зовсім не те, що бачили інші. Такий розлад, до речі, має Меган Фокс. Спочатку це природня краса, цікава, витончена, унікальна.
Пізніше широко розтягнуте обличчя, неприродно витягнуті очі, об'ємні щоки, відсутність міміки. Зі справжньої жінки у карикатуру на саму себе. І найстрашніше, вона не хотіла лякати, вона хотіла бути красивою для себе, для когось, для світу. Джослін не єдина, таких прикладів є багато, але саме вона стала візуальним нагадуванням того, що краса не гарантія щастя, і навіть найкращі хірурги світу не можуть зшити зламану самооцінку. Ми живемо в епоху, де змінювати себе – це вже норма, але важливо розуміти, навіщо ви це робите. Якщо через страх, тиск, нав'язані комплекси або чужу думку, то це, на жаль, шлях у прірву. Це відео не для осуду, це відео як дзеркало того, як сучасні стандарти та бажання відповідати чужим очікуванням можуть призвести до трагічних наслідків. Сучасна краса – це індустрія, а справжня краса – це вміння приймати себе без самознищення. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Дайте знати, якщо вам ця рубрика цікава і варто продовжувати робити щось подібне. А в коментарях я чекаю на вашу власну думку стосовно даного відео та сучасних стандартів краси і те, як вони інколи руйнують наше самосприйняття. В описі до відео шукайте корисні посилання та мої соціальні мережі. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного, мирного дня, вечора чи ночі. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось у новому відео.